В туалеті із-за перегородки. Вибачте, у вас папірчика не знайдеться? Ні. А газетки якоїсь? Ні. А десятку буде по гривні розміняти? Як ви відмічаєте день народження? Дивлячись чий. Якщо дружини, то в ресторані. Якщо мій, то олівцем в календарі. Галя вже й не знала, як ще натякнути чоловікові, що хоче на море, тому спати лягла просто в ластах.
Мила, іди сюди, спробуй його, не бійся. Відчуваєш, який він твердий? Так. Ну і скільки разів тобі говорити, не залишай хліб відкритим. У вашої дружини такий дивний акцент. Звідки вона? З підвалу, там у нас вино.
На уроці математики вчителька ставить запитання Вовочці. Якщо три кілограми яблук коштують дванадцять гривень, то що потрібно зробити, щоб дізнатися, скільки коштує один кілограм яблук? Подивитися на цінник. Чоловік в паніці забігає у відділення поліції. Заарештуйте мене, я кинув каструлею у свою дружину. Вона померла? Ні, вона біжить за мною. Куме, закусуйте, беріть курочку. А навіщо ви, куме, таку маленьку зарізали? Та хто її різав? Сама здохла.
Тато, ходімо в цирк. Немає часу, донечка, відстань. Тато, а друзі казали, що там гола жінка на тигрі їздить. Їздить на тигрі. Ну що ж, підемо, а то давно я тигрів не бачив.
У мене комп'ютер сам вимикається. Що робити? У тебе системник внизу стоїть? Так. Поміняй шкарпетки, він свідомість втрачає.
На уроці природознавства. Хто знає, чому лелеки відлітають взимку на південь? Вовочка. Ясна річ, в Африці теж хочуть мати дітей.
Ніч. Чоловік телефонує додому з мобільного. Привіт, кохана, як справи? Де ти? Ти ж казав, що будеш вдома після третьої. Розумієш, просто третю я ще не вмовив.